Кузьмич Давид Володимирович, Бориславський ліцей Бориславської міської ради Львівської області.
Якщо ви хочете не лише знати як, а практично навчитись готувати найсмачніший гамбургер, вишивати, будувати і складати роботів, тоді запрошую вас у мій чудо-предмет – технології. Мене звати Давид Кузьмич. Мені 32 роки. Маю чудову дружину і двох синів. Я вчитель технологій і заступник директора Бориславського ліцею. Педагогічний стаж 11 років. Радість – це той компонент, який відкриває нас до активного навчання. Людина – це вінець Божого творіння. І для того, щоб насолоджуватися життям, людина має бути здоровою, сильною та розумною. Усвідомлюючи це, я активно впроваджую інноваційну педагогіку, спрямовану на розвиток особистості. Навчати так, щоб учні не хотіли йти з уроку. Ось мій підхід. Для мене це не просто предмет, а можливість надихати дітей, творити, шукати рішення і готуватися до майбутнього. Я поєдную традиційні методи з новітніми технологіями. На моїх уроках учні думають, експериментують і знаходять нестандартні рішення. Я молодий науковець, аспірант Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Мої дослідження спрямовані на розвиток екологічної освіти в Україні. Опублікував понад 20 наукових статей та тез, виступав на міжнародних та всеукраїнських конференціях. Періодично проводжу лекції у Львівському обласному інституті. Також я мав приємний досвід бути членом журі у конкурсі «Вчитель року 2023». У 2024 році я став переможцем програми від KSE Foundation у програмі Talents for Ukraine. За отримані кошти гранту закупив 3D-принтер для нашого ліцею та Дрогобицького педуніверситету, а також лего-набори та різні інструменти. На уроках технологій ми займаємося конструюванням, використовуючи сучасні інструменти, зокрема LEGO Education та 3D-друк. Учні створюють моделі, працюють з кресленнями та вивчають основи проєктування. Моїм ключовим принципом є зберігати краще від минулого і додавати сучасні технології. Мої учні створюють реальні об'єкти, моделюють і друкують власні деталі на 3D-принтері. Нещодавно розпочали друк для ЗСУ. Уже виготовлено та передано ЗСУ понад 200 3D-об'єктів. А тут ми будуємо механізми з Lego. Це не просто гра, це розвиток логіки, моторики та інженерного мислення.
Я очолюю STEM-команду Бориславського ліцею, де ми реалізовуємо унікальні проєкти. Серед найвизначніших проєктів – конструктор мільйонера про нафтову промисловість, екологічний проєкт Sustainability з дослідженням природного очищення води та мікрозелені, а також інтерактивна модель сонячної системи Галактична імперія.
Моє кредо – люби, навчай, впливай.
За кожним учителем передусім людина зі своїми переживаннями, мріями та натхненням, яке черпає в сім'ї, відпочинку та творчості. Саме ці моменти оживають на фото під звучання моєї авторської пісні.
Хай сонце вийде з заходу, а зайде на схід.
Бути вчителем – це можливість змінювати світ. Спектр моєї діяльності широкий – освіта, культура, наука. Я активний організатор та учасник відпочинкових таборів для дітей, підлітків та молоді.
На небі сонце, на землі кохання, це буде забава аж до рання. Це твій дизайн, це твоя казка мені.
Ефективність та результативність даної ідеї можна спостерігати у зацікавленості учнів.
Я вчитель-методист. Тричі став переможцем обласного етапу конкурсу «Вчитель року». Також я тричі отримав титул переможця всеукраїнського освітньо-методологічного відбору «Родовід учитель», нагороджений подякою Міністерства освіти і науки України та грамотою у 2024 році. Отримав стипендію президента у галузі культури. Впевнений, ще багато перемог попереду.
Дай Бог великої перемоги Україні!